Добрий ранок. Сьогодні двадцять сьоме вересня двадцять п'ятого року. Наближається вже кінець сезону виноградного. Знімаю відео після двох, дві, двох ночей приморозків. Мінус три було у нас. Передавала Вінтускай, що це тільки буде на поверхні, а у повітрі на двох метрах не буде морозу. Був такий прогноз, але він не справдився. У повітрі теж був мороз, і в мене оце верхи, оці, що пішли вверху, виноградні листя, вони всі підмерзлі. Два метри і вище все підмерзло. Посередині ціле. На низах мороз був, гарбузи, листя в гарбузів померзли. А ті, що посередині листочки цілі, а верхи всі померзлі. Ну що ж, природа, природа своє бере, нічого не зробиш. Довелось мені свій основний врожай я вспіла зняти зрілим солодким. Ось ті, ті, що я показувала в відео раніше, то все зібрано, весь врожай. Залишилось в мене два кущики з врожаєм, якому з них Валентина біла ягідна, білоягідний сорт, і ось ось синій виноград, темний, не знаю назви. Цей синій більш пізніший трошки, в ньому на верхніх ягодках трошки-трошки тільки починає цукор з'являтися. А у Валентини верхні ягідки вже готові, низи ще кисленькі. Будемо, буду дивитися, що з ними буде далі. Бо листя залишилось після приморозку вже менше, в половину менше стало листя. І цього, як кущ далі справиться з визріванням та й з тією погодою, що обіцяють, хто його знає. Я як садила Валентину, надіялася, що вона буде встигати визрівати. В прошлому році вона встигла добре визріти, ще й залишалися теплі дні. А в цьому році не вистачає теплих днів трошечки. Оце якби ще тиждень би постояла теплої погоди, як ото була тиждень тому, то вона б визріла. Сорт дуже гарний, красивий. Бачите, такі янтарні. Він, коли визріває, він стає янтарний, з мускатом, трошки хрумкий, легко хрумкий, можна так сказати. Врожайний, отак стабільно родить. Заважає мені тут цуценя прийшло чуже. Оце такі гроночки.
У Нікополі він у мене визрівав у різні роки по-різному, починав кінець серпня, начало вересня. Оце так він визрівав. Прийшло чудо, ось якесь чуже до мене. Чудо. Ось. Щось якесь на овчарку схоже. Отака Валентина. Напишіть, чи цікаво буде вам знати, чи визріє вона, чи ні. Я тоді ще зніму відео пізніше, що з нею буде. Але гляньте, як ось попримерзли вчора ці листочки. Тут воно на краю, на, на протязі, тут про протяг отут, і його прихватило. Багатостраждальний мій кущ. Він весною погано от, от холоду відходив. Йому тут було холодно і зараз уже страждає від холоду. Ну і цей, бачите, який гарний врожайний кущ. Він був посаджений тут до мене, я вже його тут розвивала сама, розводила, але бачите, як він, оце запилення, це його природнє. Я нічого для запилення не робила. Оце він так сам запилився. Нагрузила його сильно, бо він сильно рослий. Бачите, як листя здорове, кущ рослий, він оце не перегружений кущ, він його тягнув добре. Просто не хвата, для цього сорту не хвата вегетаційного періоду. Зараз покажу, як виглядають інші мої кущики. Молоді кущики теж верхушки всі верхні пагони попримерзали. Будуть тепер вони вже готуватися до, до зимівлі. Поливаю. Зараз я ще раз поливаю все, хочу добре залити, перепушити землю і вже хай вона готується, мої кущики до зими. Бачите, як вона примерзла, молодіж моя. Отут здорові кущі, верхушки одні примерзли тільки на цій ділянці, середина ціла. Тут тепліше, ніж ото я була біля Валентини. Тут нема того протягу. Тут тільки верхушки прихвачені. Ось молоденький кущик, тільки верхушки прихватила.
Ось, бачите, як. А я ще ж не, не акцентувала увагу на тому, що я його від приморозку закривала. Бачили ж, там у білому агроволокні прикривала і ті два куща. І ось у мене з врожаєм трошки сигнальний врожай, кишмиш казка. Він ще не готовий. Оця гронка трошечки солодка. Отут трошки появився цукор, а це все кисле. Це така казка. Дві ночі прикривалося це все. Я защіпками зверху його прищепляла, і воно добре трималося. А оце так виглядають молоденькі кущі примерзлі. Цікаво, як що. Тут середина ціла, бачите? Середні листочки тут цілі. Тут тепліше. Тут ще, тут ще листя будуть брати поживні речовини, будуть синтезувати для куща. Ще ні, ні, ні разу вам не показувала, ось у мене молоденький кущ. Оце двохрічний. І плюс я його весною пересаджувала. Він у мене пізно пішов рости. Десь затримка в місяць, чи точно в розвитку цього куща була, але він у мене зацвів і сформував ось саме таку грону. Гляньте, яка громадна грона. Ну, вона ще кисла. Цей сорт називається кишмиш Бриз. І він дійсно кишмиш. Я оті ягодки вже розгризала, ні одної кісточки немає. Це такий крупний, такий крупний виноград. Зараз я покажу вам на долоні. Бачите, який він. Крупна грона, крупні ягоди і без кісточок, без мускату. У мене таких буде два кущі, отой і оцей ось. Вони обидві двохрічки, але малі того, що пересаджувалися. Надіюсь, на наступний рік їх розвинути, ці два кущі. А оце посередині зоренька така. Чогось вона мені не дуже подобається.
Оце визрівання таке в неї кволе, повільне, таке йде повільне визрівання, так що я не знаю, як вона в мене в зиму піде. Лози ще тільки-тільки оці вверху, отут ось, тільки-тільки почали коричневити. Оці внизу добре коричневі, десь по метру, по метру добре закоричневіли, а далі слабенько. Гарбузи, кавуни прибрані в мене, накриті воно лежать гарбузи, частина гарбузів у хаті, кавуни накриті на дворі лежать. Ці кущі ж хочу вам показати, як дуже сильно чогось примерзли ці кущі. Отам вверху померзла добряче верхи. Воно там високо, там до трьох метрів, ну, два з половиною і вище вимерзло добре. І оце тут сонячна сторона теж підмерзла, бачите, як сильно, сильно підмерзла. А тут крайочок під деревом зберігся трошки зелений, отой крайочок. Дерево спасло, захистило. Ну що ж, уже, бачите, врожай зібраний. Врожаєм з цього, цього року я довольна. Понервувати через холода прийшлось, ну, закінчилося все добре. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.